Вітаю! Кожній дитині для розвитку та доброго самопочуття потрібна щодня понад годину рухової активності. Такі рекомендації ВОЗ. Кілька хвилин рухової активності допомагають дітям зняти напруженість, розслабитись, перемкнути увагу, підняти настрій. Удома є більше часу та простору, щоб розм'ятися. У звичайній обстановці ви не будете соромитися робити те, що вам хочеться – підтягуватись, присідати чи стрибати. Насамперед, ранкова руханка дозволяє остаточно прокинутися, розм'яти м'язи, доставити порцію кисню до всіх клітин тіла. Тому після неї таке приємне відчуття. Отож, я пропоную вам зараз зробити руханку разом.
Друзі, привіт! Ну що, ви готові до нашої супердрайвової руханки? У мене в гостях сьогодні суперзірка Оля Полякова. Олю, ви готові танцювати?
А як же, давай ми з тобою привітаємося по, корона...
Давайте раз, два, три, чотири і пам!
по карантинному.
І найкращий боксер Олександр Усик.
Югу!
Пролітають, наче журавлі літа, в пам'яті лишаються наші свята. Там на фотках ми щасливі і смішні. Дайте мені свята, дайте свята мені.
Давай, давай, є, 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 є. Давай, давай, Полякова і Потап, і Винник. Ніфіга собі давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Скільки свят є у нас, ти рахуй, не рахуй, все одно буде мало, як життя показало, ніби цвях у мій дах запливаю за буй, дотягнутись до свята не буває багато свята свят.
І туди!
Свята свят, не буває багато свята свят. Свята свят, не буває багато свят свят.
Спочатку.
А у новинах все погано, хто в цим винуватий, я втомився розбиратись, просто хочу свята, в інтернеті бійка, хто вата, хто не вата, як мені набридло все, я просто хочу свята.
Саша супер! Оля супер! І
Хрестини, дитини, купівля машини, Великдень, Різдво і продаж квартири, Трійця і Пасха, отримання каско, з хлібом і сіллю, скажені весілля, ся-ся-ся.
Ся-ся-ся, не буває багато ся-ся-ся. Ся-ся-ся, не буває багато ся-ся.
Давай, давай! Еще давай!
Танцюємо, танцюємо!
Еще давай!
По колу!
Пролітають ніби журавлі літа, в пам'яті лишаються наші свята.
Там на фотках ми щасливі і смішні. Дайте мені свято, дайте свято, Ся-ся-ся, ся-ся-ся, не буває багато ся-ся-ся.
Давай, давай!
Ся-ся-ся, не буває багато ся-ся.
Фінальна точка!
Дякую вам, на все добре!